13,9 балла.
Кофе Милагро Делюкс. Божественный вкус.
Генеральний партнер програми КВН «Соки Вінні».
Вітаю всіх з Новим роком! Для мене це буде щасливий рік, бо українці перейшли з баранини на нашу рябу.
Наша ряба з роком курки в Україні.
І ми вітаємо.
Коли ви приходите додому і відчуваєте теплоту, і ті, кого ви любите, ніжать вас неповторним аромоксамитом кави Якобс Монарх, тоді ви знаєте, що прийшло Різдво. Насолоджуйтесь святами з кавою Якобс. Якобс Монарх з неповторним аромоксамитом.
Канал 1+1 презентує Алісія Сільверстоун та Вуді Харрельсон в молодіжній комедії «Ліхачі». Дивіться з 16 січня в кінотеатрах «Батерфляй», «Київ», «Київська Русь», «Золотий Дюк» та «Родіна». Дивись кіно, живи просто.
Подивимось, як фтор у пасті Блендамед впливає на зубну емаль. Намастимо частину шкаралупок пастою Блендамед. Інші шкаралупки ми залишили без пасти, поклали все у спеціальні контейнери і дістали через 5 днів. Це розбилося, а це ні, тому що стало міцним. Коли у вас міцні зуби, можна навіть взяти та постукати по них.
Блендамед. Нехай усмішка сяє здоров'ям.
З Новим роком та Різдвом Христовим. Натурпродукт. Ваше здоров'я та довголіття.
Оце так номер.
Курка?
Так, позбутися запаху та жир відіпрати непросто.
Просто. Новий Бонукс «Морозна свіжість» впорається із жиром і запахом. Завдяки активним біодобавкам Бонукс повертає білизні ідеальну чистоту і надає їй морозної свіжості.
Яка чистота!
А які сни вам присняться сьогодні? Новий Бонукс. Просто дивовижа, яка білизна свіжа.
Спонсор трансляції – Всеукраїнський акціонерний банк «Вабанк».
Время Шустова!
Осталось увидеть, услышать.